Друзі, вітаю! 26 серпня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, сьогодні робимо таке предварительне контрольне зважування. Для чого нам це потрібно? Це для того потрібно, щоб, на мій погляд, облегчити собі роботу і не робити лишніх телодвижень, і краще зробити це. Ну, все ж таки знаходяться зрителі, котрі, от, наприклад, в цій роботі замічають наші якісь, скажімо так, лишні телодвиження. Я, друзі, то все розумію, коментувати то особо ніяк, бо для мене, ну, що для одного, скажімо так, хорошо, для другого може бути і не дуже добре. Так що ми робимо з своїх поглядів, облегчаємо свою роботу так, як ми то розуміємо. Ну і сперечатися то ну, нема сенсу, і ми робимо так, як нам подобається. В чому заключається контрольне зважування? Декілька разів зважувати я не мав дяку пасіку ціліком. Для того було вирішено виборочно зважити декілька сімей, зрозуміти, в якому вони стані, і, ісходя із декілька сімей, почати загодовувати. Це було зроблено нами. Оці 5 сімей, ми їх зважували, і після того їм, друзі, дали два рази по 3,5, грубо говоря, літри сиропу. Сироп ми даємо густий, так як зараз питаєте, ми даємо 2 к 1. Так як зараз давати дуже рідкий сироп, ну, смисла зовсім нема, так як вони більше ресурсів потратять на його осушку, ніж потім складуть в запас. Ми даємо зараз густий сироп, і тим більше ми його давали зараз з того, скажімо, ми його приготовували з того меду, котрий був не запечатаний, ми його відкачали і ним повторно згодували сім'ї. Ну і яку маємо картину, друзі? Ну, як то виглядає? Зробили отакий приспособ, ми вже декілька разів демонстрували на каналі, але знаходяться люди, котрі все ж таки питають, щоб ми за нього розказали, показали. Примітивна, зовсім примітивна така установка, але на наш погляд, сьогодні вона нам облегчує нашу роботу. Я розумію, що захват не зовсім, скажімо так, зручний, захват можна зробити інакший, щоб він сам захлопувався, скажімо так. І якщо все ж таки буде потреба нам в цій приспособі через рік, там, чи, наприклад, в дальнішому, якщо вона все ж таки прижиється у нас на пасіці, скоріш за все ми переробимо сам захват, щоб не потрібно було руками цепляти, а щоб він якось все ж таки сам цеплявся. Ну, поки ми тестуємо цю всю роботу. І, ну, наприклад, от пару років назад нам дуже було актуально GSM-веси. Після того, як ми покористувалися, зрозуміли всю інформацію, яку вони нам дали на той період, Вони туди нам були дуже корисні, дуже потрібні. Ну і зараз вони нам зовсім не нужні, бо все, що від них потрібно було, ми взяли і знаємо, як далі рухатись. Так же зараз і тут. Для того, щоб не робити порамочні огляди, а все ж таки хочеться, щоб дати їм однакову кількість кормів, щоб вони однаково загодувалися, однаково розвивалися, так як, ну, не можеш сказати так, вести якусь роботу, хоча ну, деко це і не назве, скажімо так, роботою, а назве, що возьме, купить станок, поставить його, я не знаю, там, в серванті і буде пилю припадати, і буде казати, що він інструментальний осеменитель. Ми ж все ж таки свою роботу ведемо трошки по-інакшому. Ми, розуміючи, що, наприклад, якщо у вас є якась плем'я, що в нашому розумінні слово плем'я? Племінне, скажімо так, хазяйство. Це ті сім'ї, котрі ведуть себе всі по однаково. Вони потребують однаковий огляд, вони потребують однакову обробітку, вони потребують однакову загодівлю, вони однаково розвиваються. В один період вони починають роїтися, в один період вони починають носити мед, коли є мед, в один період вони починають, скажімо так, голодувати, коли нема зовсім взятка. Бо для нас це плем'я. Може, ці показателі, скажімо так, от як я назвав, що якщо роїться, то в одно время для когось це, о, пчоли не повинні роїтися, ну таку фігню всяку будуть нам розказувати. Друзі, все роїться. Просто якщо воно роїться у вас одно на 3 рамках, одно на 18 рамках, одно вчора, одно післязавтра, це нікуди не годиться. Там племенем і не пахне зовсім. А якщо у вас всі стабільно сім'ї набрали одної сили, і зараз в них такий період роїння, і вони стартують, закладаючи маточники в один період, це говорить тільки о вашій, ну, скажімо так, породності, о вашому племі, котре робить. В цьому племі може бути тисячу розлічних небажаючих вами факторів, але якщо вони все ж таки є, це говорить о все ж таки о якомусь племі. Друзі, оси задолбали так, що ужас. Ну, це ж не матюк. Ну, дуже багато осів.
Да.
Я вже змучився з ними. І так, що ми маємо? Друзі, зваживши ці 5 вулів перший раз, ми зрозуміли, що, ну, вулі важили. Перший 30, другий 26, третій 29,5, четвертий 26,5 і п'ятий важив 31 кілограм. Да, є якась, скажімо так, різниця. Наприклад, самий малий це 26 і самий великий це 31. Да, то й 5 кілограм різниця. І хтось скаже, ну, от де у тебе плем'я, у тебе на 5 кілограм різниця в улі. Друзі, я то знав, чому так. От, наприклад, на сьомому сім'ї не стояв другий корпус. Той стояв Ну, не було другого корпусу. І весь мед, котрий був, вони складали собі в гніздовий. Якщо от тут стояли, то вони теж носили якийсь мед, вкладавши в другий корпус, і декотрі рамки, там, де стояли два корпуси, я виймав повномедні і ставив їх наверх, щоб їх потім забрати. І коли ми позабирали, десь залишився той мед, котрий був, а десь я його сам забрав. І звісно, що різниця буде. І от така мінімальна різниця, це опять же для мене буду говорити, що є якась ну, стабільність в вашій роботі. Після того ми, друзі, дали по два рази, по 3,5, грубо говоря, 7 літрів сиропу, густого сиропу. І зараз вони вже доїли, ну, десь, може, ще трошки в кормушці лишилися, але нам вже треба то ускорятися, і ми вирішили зважити. І яка вага? Наприклад, тот, що мав, ну, коротше, в середньому додавалося від 4,5 до 6 кг пішло в плюс. По большому счету, це теж равносильно одинаковим, бо йде тот кілограм, хтось більше, хтось менше відклав, ну, це, скажімо так, однаково, бо ніхто їм черпак точно не міряє. В одному далі 4 повні черпака, в один далі вулій 4 неповні черпака. І, звісно, що такий показатель теж говорить вашій стабільності. І от зараз ми, зваживши, зрозуміли, що йде вже улій 34,5, йде 31 кілограм, 1,5, ну, коротше, 34, без різниці. І маючи таку таблицю, котра нам дозволяє знати, який нам корм, яку нам вагу треба вулів для зимівлі, конкретно, бо вуля всі однотипні, одні одинакові, і можеш так вираховувати. Ми для себе вирішили, що будемо, грубо говоря, мінімум 33, 32,5, ну навіть 32, так, грубо говоря, це мінімум. І до 34, там 35, якщо вже має, це вже більше, ніж потрібно. От, наприклад, в даному випадку вже один вулій має 37 кг, це вже більше, ніж потрібно. Тільки два вуля, котрі мають по 31,5 кг, потрібно, ну, до тих. Надобності давати їм зовсім нема. Ну, так як у нас ще залишився той мед, котрий ми відкачали після відсушки рамок. Друзі, в нас, грубо говоря, цього року працювало десь 70 корпусів, других корпусів, котрі ми відкачували. Після того, як ми їх відкачали, наша медогонка нас трошки подводила, ну, не дуже добре, скажімо так, вона відкачувала. Ну, і я, ну, як є, так є, неважно. Трошки меду залишилося в тих рамках. Після того ми придбали другу медогонку, ми на неї відкачали оці, грубо говоря, десь 70 корпусів. Я вам зараз скажу, десь 19, 190 літрів ми ще накачали з 70 корпусів 9-рамочних.
Це просто ми посушили, щоб ви розуміли, що 190 літрів. Ну і опять же, в одному 10-літровому відрові було 12 літрів, в одному 10. Грубо говоря, можна навіть сказати, що 200 літрів ми качали такого меду. І він у нас ще є, і ми його повинні згодувати. Ну, будемо годувати тим сім'ям, котрі потрібні. Так що, друзі, кожен пасічник видить свою бджільницю, ну, по собі. Хтось там вчора, от, наприклад, мені написали, вот, я ні разу там не дав, скажімо так, меду, ой, цукру своїм бджолам в житті ні одного разу. Друзі, ну, такі бджолярі є, я не буду сперечатися. Звісно, що є такі регіони, де не потрібно давати цукор зовсім ні разу. Ну, я з вами буду відвертим. І за ваших таких постів, скажімо так, ілі стверджень, ілі дописів, ілі коментарів, дуже багато бджолярів постраждали. Бо от коли напише якийсь такий бджоляр під таким постом, де годують, наприклад, бджоли, він напише, от я, наприклад, ні разу не давав, і у мене все добре. Хтось на це купиться і теж не дасть. Ну він зовсім буде не в такому регіоні знаходитися, як ви, що йому може дозволяти не давати. Дуже багато бджолярів потеряли свої сім'ї із-за того, що не підгодували в період, потрібний період. Дуже багато бджолярів потім лікували своїх бджол. І хвала Богу, що зараз цього явища з кожним роком стає все менше і менше. Це просто можеш проаналізувати YouTube. Якщо 5 років назад YouTube ширився такими названнями роликів, як «Пчелиний колапс», там, я не знаю, там лінії електропередач, котрі влияють, вон, кстати, вот вона, нічого воно не влияє, і тому подібне, там гнильці, і различні другі хвороби, люди демонстрували. Зараз вже починають люди демонструвати, як все ж таки може вигодно займатися бджільництвом в своїй сфері. Бо, наприклад, якщо медовик, йому потрібно медом займатися. Якщо бджоляр знаходиться в такому регіоні, де медом не варто займатися, а займатися краще виводом бджоломаток або бджолопакетів, звісно, він буде займатися тим. Так що бджільництво дуже многогранне і його порівнювати одно з другим не можна. Так що, друзі, зараз ми вже для себе саналізували, зрозуміли, що от цих двох закормів було основній масі бджолиних сімей достатньо. Зараз нам потрібно просто буде зробити ще уже кожну сім'ю переважити, щоб зрозуміти, котрій потрібно додати. Якби у мене не було, повторюсь, цього залишку меду, котрий має ймовірність закиснути до весни, я би навіть їх вже не годував. Ну так як пророзумів, що якщо я його не згодую, він зможе закиснути. І за цього зважимо всі вулі, попишемо і будемо потім спокійно зимувати, скажімо так. Друзі, продемонструю ще раз, як це виглядає, ну просто тут показувати і знімати дуже важко. Друзі, ну от приспособа така, яка є.
Є вага, є тут все. Машенька, придержи, притримай чуть-чуть.
Угу.
Ну, а я тепер піду і приподойму, а ти скажеш мені скільки. Ну, літом.
Були 31, 31 500.
Ну, клади рівно.
Угу.
Коли не знімає людина, а працює, ну, краще виходить, коли. Бо можеш відразу порівняти вулі. А зараз же у нас не вийшло так. А, як я їх розозлив. А залізла мені під маску.
Ну.
Фу. Цю роботу потрібно, друзі, робити все ж таки так акуратно, для того, щоб от потім такого не происходило. Один коли зважує, а другий повинен притримувати вулій, так як якщо ви будете, ну він так буде тіліпатися, звісно, що краєм удариться об обставку, туди-сюди, удариться, коли буде ставитися. І бджол, то, звісно, що трошки збентежити, вони повилітають і люлей вам надають, як мені зараз вніс. Так що, друзі, якось так. Думаю, розповів, думаю, доніс до тих, кому це цікаво. І потім зимою будемо наблюдати за цим, скажімо так, результатом. Так як стверджувати свої теорії може багато різних, щось там доказувати, а в ітогі не показувати і не демонструвати якийсь результат. Якщо все ж таки питаєтесь щось донести, ви повинні продемонструвати в конечному ітогі результат вашої праці. Ну і чим ми будемо займатися? Який буде результат після цієї такої роботи? Ми самі для себе узнаємо тільки весною, бо в прошлий рік ми теж робили без осмотру, ну, без зборки бджолиних гнізд на зиму, пущали їх в зиму, вона себе зарекомендувала добре. Зараз ми от прибігли все-таки к методу зважування. Може, це буде іще краще. От конкретно ця сім'я, це сім'я на нуклеусних рамках. От як, от, наприклад, вони будуть зимувати, ну я зовсім не знаю. Ну, будемо спостерігати. Таких сім'ї ми залишили 3. 1, 2, 3. І якщо, наприклад, вони перезимують добре, нам не будуть зимою шукати роботу в віді якогось там, не знаю, підстановки, перестановки. Ну, хоча я розумію, що та перегородка, яка стоїть посередині цього вуля, вона їм буде мішати мігрувати по улю вздовж рамок. І їм потрібно буде йти тільки вверх. І є вероятність, що ці сім'ї будуть потребувати все ж таки розширення в віді ще одного корпуса, забираючи з цієї сторони медові рамки і ставлячи їм над головою в цьому місці. Ну, це, опять же, будемо аналізувати. І якщо, наприклад, такий метод зимівлі буде добрий, скажімо так, в нашому випадку, є вероятність, що ми якусь певну кількість сімей переведемо на таку рамку для того, щоб добре було заселяти нам нуклеус. Все, друзі, наговорив багато. Надіюся, зрозуміли, що я хотів донести. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!